Виїзне засідання проводять на базі цього закладу вже другий рік поспіль, адже саме тут організована найбільш ефективна співпраця влади, місцевих підприємств та представників колонії номер 93. Керуючі засіданням впевнені, що саме з цього району всім іншим треба брати приклад.
Я також хочу констатувати той факт, що та взаємодія, та співпраця, яка існує між виконавчою владою і системою пенітенціарною в особі 93-ї колонії, вона, я хочу сказати, що така тісна і яка має результати і має перспективу, вона от започаткована була, вона була і раніше, але от таких результатів, які ми маємо на сьогоднішній день, вони стали помітними останніми роками.
За роки такої співпраці тут переробили харчоблок, створили декілька майстерень для роботи ув'язнених, повністю відремонтували житловий комплекс. І це дуже показово, адже основні питання, які опрацьовували під час засідання, стосувались саме модернізації виробничих підприємств на базі подібних установ, покращення побуту та поліпшення медико-санітарних умов для ув'язнених. Всі наочно мали переконатись у тому, що виконання цих завдань можливе.
Ми убідилися, що є певні позитивні зрушення. Ми побачили переоснащення котлів приготування їжі. Ми побачили ті склади, цеха, де проведені ремонти, також пекарню і її переоснащення.
За підсумками роботи колегії було ухвалено спільні рішення, спрямовані на покращення роботи пенітенціарних установ Миколаївщини. Денис Іванов, Артем Панасюк, телевізійні новини Миколаївщини.